У вас с Россией идет война, да, и у вас работают российские банки. То есть вы помогаете зарабатывать тем, кто убивает ваших людей. Как это может быть?
Білоруска Наталя хоч і не була свідком погрому російського банку, але злочином це не вважає. Це сталося на Хрещатику у суботу під час відзначення річниці загибелі Небесної Сотні. Тоді так нікого й не затримали. А вже в неділю ввечері правоохоронці прийшли за білорусом Василем Парфінковим. Сьогодні він у клітці Шевченківського суду, але про свій вчинок не шкодує.
Там были простые люди, совершенно верно, там был охранник. В зале не было никого, там было несколько операционистов, которые спрятались в самой дальней комнате. Сидели там, тряслись, плакали. Я говорю: не бойтесь, мы не за вами. Мы вышли, их не трогали, ничего. На эмоциях надоело. Надоело смотреть, что тут русский бизнес процветает.
Василь Парфєнков – боєць добровольчого корпусу ОУН. Після поранення чоловік приїхав до Києва, утім на лікарняному йому не лежалося. Тож двадцятого лютого білорус пішов у наступ на банк. Відповідальність за організацію погрому бере на себе командир батальйону Микола Коханівський, який проситиме на суді віддати йому Василя на поруки. Акції цього погрому.
Я є, безумовно, і є організатором цієї акції, акції протесту проти російського бізнесу. На сході ллється українська кров, а тут е, наші вороги заробляють гроші. Я себе не вважаю винним, е, до чого мені чекати там якихось переслідувань.
Утім, правоохоронці вважають інакше. Тут же на місці вони вручають лідеру добровольців повістку на допит.
Я вам вручаю повістки сьогодні на п'ять часов, завтра на дванадцяту годину дня і післязавтра на одинадцяту годину дня. Отримав фамілія, ініціали, підпис і, чи- і дату.
І, і дату, дату обов'язково написати, коли.
Скажіть, будь ласка, з чим пов'язано?
Обов'язково дату.
Коли.
Не без коментарів.
Громити суд бійці цього разу не стали. Натомість сам суддя розгромив прокурорів, бо ті зовсім не знають кримінально-процесуального кодексу. Молоді юристи просили запроторити білоруса на два місяці у СІЗО, в той час як злочин, в якому його підозрюють, є не тяжким і тримання під вартою законом не передбачене. Прийшло до суду і декілька депутатів. Вони хотіли взяти білоруса на поруки. Суддя подумав і за годину постановив. Василь Парфєнков має сидіти у чотирьох стінах, але вдома і цілодобово.